Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, духів кави, прошу, скажіть, допоможіть. Про що треба знати? Про що хочуть попередити? Що хочуть повідомити вищі сили, янголи-охоронці, духи роду, тих, хто дивиться це відео, близьких людей. Що треба знати, про що треба попередити? Дуже хороші карти, дивіться, всі ваші плоди, труд, все, що ви вивчали, що ви працювали, принесе плоди. Ваш шлях відкритий, у вас будуть фінанси, гроші. І такого тут можуть бути постраждалі люди, коли зруйновані були домівки або просто, ну, життя от було зруйноване. Ви будете мати дім, у вас буде затишок, всі речі необхідні для піклування за близькими людьми. Буде те, про що ви мріяли. От. І порада тут така: працювати тільки над тим, що приносить вам задоволення і користь. Працювати тільки туди, там витрачати енергію, де ви отримаєте, робити тільки те, що принесе вам прибуток. Шукайте таку роботу.
І вищі сили кажуть, що вони постійно з вами в самі важкі часи і вам не дадуть впасти. У вас не буде такого важкого, як би ви не падали, ви все одно підніметеся. От. Що цікаво, ваша любов вас спасає, ваше серце. Їм подобається, що ви маєте бажання, жагу до життя. Як би вас не било життя, як би не нападали вороги, ви маєте жагу до життя. У вас дуже молода така розум, допитливий, дуже цікаві. Ви цікавитеся всім. Це дуже подобається вищим силам. Але тут також є попередження, що є нерозумні, дуже агресивні такі люди. От їх не варто любити, вам треба від них відділити себе, не зважати на агресивних людей, не спілкуватися, не сваритися. От таких людей убрати із оточення варто, бо вони не зміняться. І, можливо, на свято якийсь буде скандал, знову повториться якась драма, трагедія. Прошу вищі сили, допоможіть. Убираю повністю весь негатив, заперечую. Убираю все важке життя уходить, приходить легкість, радість кожному дню. Всі ваші дороги легкі і двері для вас всі відкриті. Ви любите життя, життя любить вас, відкривається шлях. Буде так. Дякую вищим силам, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, заберіть всю агресію із енергетичного і фізичного простору. Всі, хто дивиться це відео, уходить агресія. Більше вам не потрібно захищати своє. Одвертаю ворога, більше не можуть до вас чіплятися. І всі плани ворожі руйную. Буде так і так буде. Одвертаю на віки. Так, скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив? Про що треба попередити тих, хто дивиться це відео, що вищі сили хочуть передати, попередити, повідомити тих, хто дивиться це відео.
Тут попередження. Вони кажуть, що ви дуже сильні і дуже хочуть вам допомогти, але є люди, які спеціально, навмисно закривають вас, намагаються закрити і всі от роблять якісь переклади, обміни, таку якусь карму негативну ставлять, і вищим силам тоді важко як то допомогти вам. Тоді ви намагаєтесь самі пройти цей шлях. Тут чітко показано, заперечую повністю весь негатив убираю. Хоча ваша доля, ви дуже подобаєтесь вищим силам, повне задоволення, всі ваші мрії мають здійснитися. І наміри всі ваші. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зніміть всі негативні карми чужих, ворожі переклади, обміни негативної карми знімаю, повертаю тому, хто ставив по Верховному суду. Буде так і так буде. Більше не можуть втручатися вороги у ваше життя, не зможуть втрутитися, одвертаю, відсікаю на віки вічні, відкриваю всі дороги. Буде так і так буде. Вищі сили з вами, бачать вас, чують вас, простягаються поміч відразу, як тільки потрібно. Буде все сказане, здійснене, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що треба сказати, попередити, повідомити тим, хто дивиться це відео, про що треба взнати.
Ну, тут буде зустріч. Хтось дуже сильно вас любить і має до вас дуже гарні почуття. І вважає вас самою красивою своєю обраницею, вас обрали. І у вас має бути зустріч. Якщо ви чоловік, то до вас йде жінка дуже красива, ласкава, щире серце, має велике серце. От, і в неї дуже хороші наміри, і вона також має таку, обрала вас як мріє про вас, як про партнера свого. Це щирі почуття, любов. Це йде до вас і буде із вами. Це хороші карти. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили. Допоможіть, почуйте усі прохання тих, хто дивиться це відео. Простягніть поміч, руку помочі, простягніть, відкрийте всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на гроші, на любов, на здоров'я. Більше нічого не заважає. Прикриваю, бути щасливими. Щоб усі наміри здійснилися. І прийшла вся необхідна допомога вчасно. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться це відео, на любов, на щастя, на гармонійні відносини, на гроші, на здоров'я, щоб всі ваші прохання, всі наміри були здійснені, вищі сили допомагали вам одразу ж. Буде так і так буде. Відкриваються дороги на щастя, на любов, на гроші. Так буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи є ще, верніше, чи є перешкоди на дорогах на здоров'я? Тих, хто дивиться відео, чи є перешкоди на дорогах на здоров'я, щоб бути здоровими.
Тут порада дається так. Два моменти. Якщо ви спортсмени з дитинства, вам не можна полишати спорт ніколи, бо будуть проблеми, будуть скуті рухи і дуже серйозні проблеми. Так, тоді, якщо ви не займалися спортом, також вам треба спорт, але не агресивні якісь види спорту, а якийсь мати секцію або щось розважального плану. Головне, що допоможе вам прожити довго, бути щасливими в собі, в своєму тілі, здоровими. Тут все пов'язано. Без здоров'я не буде багатства, без активності не буде активного розуму, впевненості в собі. Головне, щоб оцей фізичні вправи вам подобалися, бо є такі люди, які так важко їм дається ці вправи робити, а їх необхідно робити, щоб бути здоровими. Треба обрати якусь гру, командну гру, таку якусь вид спорту, коли люди збираються і отримують задоволення. Ще можуть вам за це видавати якісь призи. Це також вас підніме, щоб ви рухались, більше мали рух. Самому дуже важко. Щось прийшло мені про спорт, про фізичні вправи. От. Це все я заперечую. Ну, тут виходить карта, що з дитинства, ну не з дитинства, з юності могли зробити прив'язки до алкоголю.
Кожне свято це все закріплювалося і, може, є така залежність від алкоголю. Її теж треба забрати. А ще може бути прив'язка до алкоголю через жінку. Якась жінка використовувала алкоголь, робила магію негативну. Це все я заперечую, повністю знімаю. От, алкоголь вам не потрібний. От, хороші карти. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я тим, хто дивиться це відео, на рух, на фізичні вправи, на активне життя. Убираю повністю весь негатив, знімаю всі програми, привороти убираю, відсікаю всі програми на алкоголі, більше не працюють, більше ви не любите алкоголь, він вам не потрібний, ви викидаєте його із свого життя. Буде так і так буде. Повністю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, чи є ще якісь перешкоди на дорогах на здоров'я? Все одно йде якась агресія, агресія. Це порча на смерть, порча на... Ой, тут зрада. Зраджують люди близькі вам, можуть робити з вами в спину ножі, війну. Хочуть, щоб ви вмерли, загинули, захворіли. Мені щось іде, щоб вас і пристрелили, і щось погане з вами зробили. Так. Порчу таку ставлять на вбивство, на те, щоб була насильницька смерть, або ви хворіли. Може і хвороба бути, так.
Це родичі можуть робити і за фінансів, жінка може робити і за фінансів, і за грошей. Ще треба бути дуже обережними. Тут вони можуть вбивати і порчі на смерть робити і дітям. Ну, воно більше проявляється на здоров'ї, може бути дуже сильна депресія, змінюють рухи, вдачу вбирають. Це все я заперечую, повністю знімаю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, заберіть всі негативні програми на здоров'я, убираю, порчі на смерть, кладовицьку магію, порчі на здоров'я знімаю, всі негативні думки убираю із голови, і з тіла. Більше немає програми на насильницьку смерть, одвертаю на віки вічні, повертаю тому, хто робив, по Верховному суду, з ними це все станеться. Буде так і так буде. Анулірую повністю всі програми порчі, прокляття знімаю, одвертаю. Всю загрозу життю знімаю, повертаю тому, хто став не на переклад. Да буде все сказане, здійснено, і так буде. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, якісь перешкоди на дорогах на здоров'я. Ну, тут чітко показано, що з минулого дуже сильна агресія йшла, дуже сильний напад був на вас від жінки. Холодної жінки, агресивної жінки. От, зараз відкрився шлях. Ще мені дещо робили вам привороти до цієї жінки, ви її мали любити. Заперечую повністю, убираю всі хвороби, переклади хвороб знімаються, повертаються тому, хто їх скидав, перекладав. Знімаю, цікаю всі привороти. Відкриваю вам дорогу на здоров'я. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на те, щоб всі чужі програми негативні, всі хвороби, всі скиди, переклади, притики знімаю, повертаю тому, хто їх скидував. Буде так і так буде. Відкриваю дорогу на здоров'я. Буде так і так буде. Відкрити шлях.
Угу. Вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає бути здоровим? Чи є перешкоди на дорогах на здоров'я? Тим, хто дивиться це відео, щось заважає? А, тут треба забрати. Ну так, тут є дуже сильна заздрість, зглаз, обговорення за те, що ви зробили. Ви або перейшли на інший рівень, перейшли якби піднялися, може, на вищі щаблі якісь. Ну, тут заздрість, дуже сильна заздрість, що вам не можна було з цього болота вийти. Ви вийшли з якогось болота, піднялися на інший рівень. Іде дуже сильна заздрість, і вам намагаються зруйнувати, закрити дороги. От, воно виражається у здоров'ї. Ви можете бути дуже сильно втомлені, пригнічені. Можуть такі, знаєте, от не складатись справи, як зазвичай. Це все я заперечую. Убираю повністю весь негатив, знімаю. Ну, коротше, всім заздрять. Ви тепер, може, стали працювати самі на себе. Прошу, вищі сили, допоможіть, будь ласка, загойте всі травми, відновіть нервову систему, відновіть фізичний стан. Більше нема жодних причин для депресії. Одвертаю, отсікаю всіх, хто заздрить, всіх, хто негативу бажає, перекриваю. Повертається енергія, повертається сила до тих, хто дивиться це відео. Ставиться міцний захист від будь-якої агресії, зглазу, порчі. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи, дороги на здоров'я тим, хто дивиться це відео, ніщо не заважає одужати. Знімаю повністю всі негативні програми, перетики, переклади, скиди знімаю, повертаю тому, хто робить. Відкриваю вам дорогу на щастя, на любов, на здоров'я, дорогу на одужання. Ви активні, здорові і щасливі. Буде так і так буде. Весь негатив повертаю тому, хто робив, хто не.
Не буде все сказане, здійснено, і так буде. І прошу, поверніть Верховні Вищі сили янголів, прошу, духів роду, прошу, поверніть все лайно, що скидали, всі програми негативні, що робили тому, хто їх робив. По Верховному суду, хай він на собі все це відчує. Буде так. Так буде. Тут така в нас сьогодні кава. Такі були поради і дуже хороші поради. От. Не звертайте із свого шляху, не зраджуйте собі. Слухайте себе, що вам хочеться, що ви бажаєте, все треба зробити, от, щоб бути щасливими. Бажаю вам приємної кави, а також дякую всім, хто робить мені донати, хто ставить лайки, робить репости. Це відновлює мене. От, і бажаю вам бути здоровими, одужати, щоб з вами не було, все одно, щоб ви були і вилікувані, щоб знайшлися всі шляхи, люди, хто зможе це зробити, і всі методи для цього. Дякую за увагу і до зустрічі. Приємної кави!